Не видно нікого, дивно. Привіт!
Привіт! Що це таке?
Це картина сучасного художника Макса Янішевського. Уявляєш?
Дуже гарно.
Так, давай це чик, вимкнемо. Оля, як ти? Як в тебе справи?
Супер. Я от прийшла подивитись.
Good. На це, да?
Дуже гарно, дуже гарно.
Мені теж тут так подобається. Проходь, відчувай себе як вдома. Хочу сьогодні показати тобі цей неймовірний простір.
Боюсь доторкнутися, така тут ідилія.
Це авторський проект Дмитра Запорожця. Це його творче вираження у житловій нерухомості. Це квартира сто вісім квадратних метрів. Це високий, сміливий двадцять другий поверх. Це панорамні вікна. Просто подивись на ці вікна.
Вау.
Це вікна від стелі до підлоги.
Телевізор, він тут.
Це проектор. Проектор. Кстати, там є і три ді, три ді, і чотири ка, да, це такий кінотеатр.
Тобто вид буде ще?
Дуже якісна аудіосистема і
Хочеться подивитися, ти тут повний
це дерево. Спитай про нього, спитай про це дерево.
кого? Дерево.
Да, дерево.
Дерево тут посеред хати.
<laughs> Да, це евкаліпт. Це твій власний живий евкаліпт, який створює мікроклімат. Взагалі по квартирі дуже багато зелені, якщо ти ще помітиш, то вона створює цей мікроклімат, і зелений колір, він же позитивно впливає на твій стан, на емоційний стан.
Клас. Стільки деталей. Вау.
Вони привезені з різних куточків світу, ці статуетки. Це такий дотик до історії. Ця картина.
Дуже цікаво про картину.
Це сучасний харківський художник Андрій Гладкий, відомий на весь світ.
Є на що подивитись. Вечорочком тут, на дивані.
Подивись на, зверни увагу на цю кухню, на цей острів. Це трьохметровий острів.
Так просторно.
Зверни увагу на ці сірі кольори. Поєднання цих...
Їх так багато, до речі.
Я рахував, здається, їх тут п'ять. Один, два, ці камені, три, бетон чотири і цей п'ять.
Да тут їх цілих п'ятдесят.
І зверни увагу на цю бетонну стіну, яка переходить у стелю.
А де у нас холодильник?
Холодильник, ну, знайди холодильник.
Так, ну, або це не холодильник, значить це?
Да.
Да.
Тут трошки коло є для знімальної групи. І, і під ним морозилка, дуже логічно.
Угу. Все, є на місці. Ой, вибачте.
Духова шафа, вся техніка Bosch, це стандарт якості. Тут.
Полички підсвічуються.
Да, це дуже зручна штука.
О, це супер.
Посудомийна машина, вона доволі таки об'ємна для такої невеличкої квартири. А, всі ці полички також підсвічуються. Тут зручно, що тут є такий гардероб для приборів. І звертаю твою увагу на цю історію. Це плита.
Що тут дирка?
<laughs> Ну, майже. Це витяжка. Це така витяжка, фільтр, який ти замінюєш.
Вау!
І ми навіть зараз спробуємо. Так, от, і вона. І вона витягує. Да.
Бо це замість такої бадії <laughs> наверху.
Тобто, да, і зверху немає нічого, розумієш? Це дуже по-сучасному зроблено.
Клас.
Можна влаштовувати чайні церемонії.
Краса, краса. Дуже е, концептуально все. В стилі такому буддистському.
І з функціонального ще є фільтр води. То є водичка, не потрібно замовляти. А із функціонального тут схований такий бойлер.
Боже.
Да, антипотоп, фільтрація води, ну, всі такі скучні речі. А, що цікавого, тут є такий керамічний зелений Будда, який створює це відчуття спокою тобі.
<laughs>
Позад нього, як думаєш, що це таке?
Кальян.
<laughs> Виглядає як кальян, да, але це попільничка.
<laughs> Підсвічник.
Вона дуже така важка.
Вау.
Ну, можна, якщо з кимось про щось не домовилась, то спробувати інакші методи.
Круто. Боже, навіть в столі е, все росте зелененьке.
Да, це називається еуфорбія. Про неї можна почитати, воно, воно дуже таке цікаве, воно і не кактус, да, і не сукулент, але, здається, це сукулент.
Воно не отруйне. <laughs>
<laughs> Ні, ні.
Звертаю твою увагу на цей диван. Це диван від Салоні, турецький виробник. І одразу хочу, щоб ти пощупала ці коврики. У всій квартирі такі коврики, їх дуже приємно щупати.
М, клас.
Вони м'які, на них можна проводити час. Це поличка в авторському стилі. Такі ж полички можна побачити в ресторанах автора.
Класно підібрані кольори. Вау. Все в стилі.
Ну і запрошую тебе в цікаву кімнату. Це перша спальня.
Оце види. Вау.
А коли тут захід, то це просто неймовірний пейзаж, це окрема картина. Картина, яка постійно змінюється. А, одразу веду тебе сюди, в цей куточок. Подивись на цей.
Боже, краще цього виду може бути тільки цей, цей <laughs> килим.
<laughs> Цей килимочок. Знову ж таки, о, він просто м'якенький. Тут можна медитувати, читати, випити келих вина і споглядати за рухом міста, за рухом життя. І знову ж таки зелень. А там, до речі, можна сховатися. Там можна сховатися від...
Ого. Це для курців, напевно, я не знаю. Тут таких нема.
<laughs> Ні-ні, для курсів трошки інакша історія. Для курсів тут є отака функція, коли ти з лоджії робиш балкон. Боїшся, боїшся висоти взагалі?
Навіть, навіть трохи страшно. Ні, але навіть трохи страшно, воно таке величезне.
Тоді пропоную підійти. Дуже небезпечна е, зараз акція. Телефон тримається над рівнем дуже високо.
Боже.
Можна впасти. Е, що?
Ніби я не в Києві, я не знаю, це так Нью-Йорк Сіті. Дуже.
Вид на ботанічний сад, коли розквітнуть квіти, дерева, тут все буде зелено, видно Хілтон, видно, видно все. Нічого не затуляє цей вид. Отакі панорами. По всій квартирі встановлені кондиціонери Mitsubishi. Це така ж, да, шафа, ша, шафа, шафа дзеркало, в яке можна дивитися.
Я просто не зрозуміла, де тут, що воно відкривається. Чому ця така маленька?
Ага, тут виїжджає воно.
Да. Я не знаю, чи це функціонально чи ні, у мене такої штуки немає, але ну, виглядає наче функціонально. Функціонально?
Угу.
Клас.
Особливо з взуттям. Так, коли лежить взуття, і ти витягаєш, і ти можеш одразу все бачити, а не тільки їх е, п'ятки, і обирати щось собі.
Розповідаю про переваги ще цієї квартири в цілому. Тут в кожній кімнаті нема такого прямого світла, воно все йде трекове, і воно створює такий спокій і домашній затишок.
Що в цій кімнаті? М? Я піду?
В цій кімнаті це спальня.
Ще види.
Да, це спальня.
Вау.
Це майстер спальня.
А що там за, за куточок такий? М?
Гардероб. Так, це гардероб одразу за ліжком. Це така жіноча зона, де можна розмістити <laughs> всі свої побажання. І така історія.
Як ти це зробив?
Да.
Вау!
Знову зелень. Собака. Собака з Шрі-Ланки.
Нічого собі, як... Е...
Це такий шматочок мистецтва.
Вона я не буду казати. Досить тверда м, тут <laughs> посадка <laughs> поверхня.
<laughs> Поверхня. Да, да. Але спиться, я впевнений, що дуже круто, тому що це, це якісний матрац, якісне ліжко.
Я відчуваю, як він твердий, але коли я в нього, типу, кладусь, він поглинає трошечки. Це щось дуже серйозне.
Поглинання, да. Абсорбція.
Що це за дерево?
Це світлий ясінь. Все дерево, яке використано в квартирі, в тому числі і підлога, це паркетна доска зі світлого ясеня.
Стільки деталічок знову таки класно, що скрізь ці мотиви прослідковуються.
В кожній кімнаті встановлено, в кожній кімнаті встановлено Wi-Fi, розгалуджувач, який дозволяє користуватися інтернетом без перебоїв. Тобто в тебе не один роутер, а в кожній кімнаті окремий роутер, який дає безперебійний інтернет. В кожній кімнаті є контроль клімату. Це така штучка, якщо ти побачиш, вона знаходиться біля віконечка.
Угу.
Також в цій кімнаті є такий куточок з
Двері?
видом. Да, двері — це запасний, <laughs> це, так би мовити, запасний вихід.
Куди вони?
Ні, все нормально, вони на ключику, вони замикаються, ключик дістається і ти не вийдеш. А двері можна відкрити для того, щоб провітрити кімнату.
Провітрити?
Да.
А вони тут повністю відкривають? Тобто звідси от аж?
Да, да. І тут можна спостерігати за сусідами.
Угу.
І показую ще одну фішку. В тебе є такий пульт. Ти вибираєш канал. Зараз ми виберемо другий канал. І цю шторку просто опустимо. П'ять фішок цієї квартири і чому її варто купити. Перше. Апдейт простору. Звичайні вікна від забудовника були замінені на величезні панорамні вікна, з яких відкриваються неймовірні приголомшливі види на центр Києва. Друга фішка – мікроклімат. В кожній кімнаті в цій квартирі є або евкаліпт, або сукулент, або пальма і інші рослини, які постійно працюють над тим, щоб повітря тут було чистим, свіжим і створюють цей мікроклімат, в якому приємно знаходитись. Третє. Функціональність. В кожній кімнаті є Wi-Fi розгалуджувач, який робить інтернет просто ракетою. В кожній кімнаті є кондиціонер, кондиціонери Mitsubishi. В кожній кімнаті є клімат-контроль. В деяких кімнатах є можливість затемнення. Ви можете в літній світлий день зробити собі атмосферу вечора або ночі. Винна шафа, система відеоспостереження, лоджія, яку можна перетворити на балкон. Лоджія взагалі тут багатофункціональна. Тут можна займатися спортом, йогою, медитацією, читати, випити вина. Четверте – екзотичність. В квартирі дуже багато предметів мистецтва, в тому числі сучасного українського мистецтва. Картина від відомого українського художника Андрія Гладкого, кераміка від Юрія Мусатова, фотокартина від сучасної української фотографині Ксенії Каргіної, Васильківська майоліка і інші предмети декору, які я назвав би артефактами. Вони були привезені з різних куточків світу. П'яте. На мою думку, найпотужніше – це відчуття і стани. Те, як ви себе тут відчуваєте. Ви будете відчувати себе тут творчо. Точно. Наповнено і на висоті. На висоті, тому що ви знаходитесь на двадцять другому сміливому, високому поверсі. Наповнено. Цей простір наповнює вас ідеями, заряджає вас. І творчо велика кількість різних кольорів – зелений, синій, червоний, палітра. О, ця квартира. Можливо, саме для вас. Підписуйтесь на наш молодий канал. Дякую вам за перегляд.